Друзі, є декілька крутих новин, реально крутих. Це президент Турції Ердоган заявив, що Крим має бути повернений Україні. Ну, при тому, що він в непоганих стосунках з Путіним, ну, це дивує. Мене в першу чергу дивує от його така позиція на сьогоднішній день. Я думаю, що це просто холодний розрахунок Ердогана. Чому? Тому що він прекрасно знає, що ми Крим і так заберемо. Тому він, може, грає вже під це. Мабуть, так, не знаю. Ще дуже крута новина – це держсекретар США Ентоні Блінкен приїжджав в Україну. Також з ним приїхав міністр закордонних справ Англії Девід Леммі. І також з міністром приїхав посол України в Англії Залужний. Валерій Залужний. Це цікаво було бачити, цікаво було дивитися на це все. Ну, мені особисто це приємно. Чому? Тому що обговорювалися дуже і дуже важливі питання. <clears throat> Приїхали ці дядьки, щоб надати нам можливість бити їхньою зброєю по території Росії. <clears throat> Це перше, найголовніше. І це не те, що зараз там росіяни закидають, що вони приїхали, щоб заборонити нам наступ на Курську там і таке інше. Ну, це все чепуха. Ми отримуємо дозвіл бити ракетами вглиб Росії. Надалі будемо кошмарити Підмосков'я і Москву і все інше, щоб вони в кінці кінців зрозуміли, що таке війна і що таке залазити до нас на територію. Розумієте, да? От, ну, десь так. Тому ще ці потужні дядьки, американці, англійці і ще декілька європейських країн зараз вводять санкції проти Ірану. Так як Іран поставляє балістичні ракети сьогодні Росії, однозначно будуть санкції. І вже сьогодні вже не буде авіасполучення з Іраном в цих країнах, в Америці і ще в трьох європейських країнах. Це, звісно, вдарить по Iran Air компанія. Також це вдарить і по росіянам, бо санкції зачеплять і їх, і не тільки. Тому, ну, нам однозначно це плюс. Чому? Тому що якщо нічого не робити, вони будуть звозити сюди ракети, будуть бити по нас постійно без перестанку. Також ви знаєте прекрасно, що йде передвиборча кампанія в США. Чому нам це важливо? Тому що наш сьогодні ще навіть не мир, а перемир'я, і наші перемоги до цього часу, там до 2-5 жовтня, так говорять, має бути цей круглий стіл. От, це дуже важливо, воно все підводиться під вибори в США. І дебати між Камалою Харріс і Трампом, ну, як для мене, це більш таке, ну, це шоу їхнє, це їхня тема там. І вони зараз намагаються один поперед одного розказати, як вони допомагали Україні, як вони будуть допомагати Україні. Трамп більше говорить, звісно, про мир, закінчення війни в один день там. Камала Харріс говорить, що Україна має перемогти і потрібно давати більше зброї. Звісно, що критика в сторону Камали Харріс в тому, що вона хоче воювати до останнього українця. Я це теж цю критику не підтримую. Чому? Тому що якщо не буде цієї зброї, то, ну, до останнього українця так і буде. Тому що Росія ніколи не зупиниться. Ви розумієте, да? Що б вони там не розказували нам, що б вони там, ну, вони ніколи не зупиняться. Їх нічого не зупинить, крім сили. Ми це знаємо з історії. Тільки сила, тільки міцні удари по ним можуть призупинити. Тільки наступ на Москву, Курск, Москва, удари по Москві, і не тільки по Москві. Постійне це просування може дати якісь можливості. Вони намагаються, зараз пишуть, що намагаються контратакувати на Курському напрямку росіяни. Але там було замічено в контрнаступі аж 8 танків. От. Більш ніякої там техніки не було видно. Я думаю, це такий наступ, знаєте, одноденний до вечора. Нічого не буде, вони відкотяться назад і на цьому все закінчиться. В них, наскільки ми бачимо, немає сил. От. Єдине, тільки в них є злоба. Вони мародьорять в себе ж на території, вбивають мирних жителів, намагаючись розказати, що це ми там десь замішані, хоча зараз ж все фіксується, там, ну, обдурити не вийде. От.
Ситуація от рівно така, друзі, сьогодні. Тому, в принципі, знаєте, оці події і оця підтримка, вона все-таки буде давати результати. І хто розказує там, що у мене ззаді там англійський прапор, американський, так, англійський, американський, тому що найбільше допомоги було від цих країн. <clears throat> Українські бригадні прапори, це прапори бригад, які захищають нас з вами. Вони не зможуть захищати, вони не зможуть наступати. Армія не зможе боротися, якщо не буде допомоги з Англії і Америки. І ті, хто з Росії там кричить, що потрібно зупинити оце все, тому що передаючи все більше і більше нам допомоги, вони розпалюють все більше і більше війну. Послухайте, хто розпалив війну? Чиї війська зайшли на територію України? Хто почав вбивати мирних жителів? Хто це почав робити? Англічани? Ну і ці маніпуляції там, що вони замішані, не замішані, друзі, дивіться, давайте на факт. Воює російська армія, там Іран, от, Корея допомагає, і все. А в нас союзники ми бачимо. Ну, пропонуйте щось інше. Пропонуйте поміняти союзників. Давайте не будемо дружити з американцями, англічанами. Це хочуть росіяни. Вони хочуть, щоб ми не дружили, бо їм це невигідно. Тому, друзі, чекаємо 2 жовтня. Буде, я надіюся, що буде перший круглий стіл по перемовинам. Ми будемо надіятися з вами, що це все призупиниться на наших умовах, а не на їхніх, що вони заберуть у нас території і будуть кошмарити нас далі. Розумієте, друзі? Тому миру всім добра. Дякую, до побачення.